Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, вон, батя всім махає, привіт. Будемо працювати. Як, вже працюємо. Цей день настав. Коротше, назбиралося вже гною.
Органіки.
Да, та треба вивезти. То щось тягнули, тягнули, мороз був, земля мерзла була, не вивезли. А вже й снігу нема, і морозу нема. Десь плюс 5, плюс 7 на вулиці, сонечко світить. То щось надумались, сьогодні будемо возити.
Що вже нема куди.
Каже, батя вже нема куди складірувати. Вже за рік назбиралося там. Тракторець на ходу. Поки я збирався, то батя вже під'їхав. Ну, це тут я гружу, батя взаді, щоб не казали, що тільки батько робить. Так що грузимо і повеземо. Веземо додому на город, то можна з кабанчиком грузити, да, Вадь?
Під картоплю. Да.
Коротше, будемо по повного воза грузити, бо везти якби недалеко, біля хати тут 100 метрів. Так що
Важкий.
важкий, але добрий. Так що грузимо. Так, друзяки, ну що, кабанчик нагружений. Будемо їхати на город. Таке земля мокра, але дракон валить. Буксує трохи. Ну що, доїхав?
Давай зараз по одній кучці, а тоді я з'їду туди і буде на дві сторони. Поняв?
Давай. А тут батя примудрував шифер, бо віз зломаний.
Так, початок є, друзяки. Це на ту сторону ми там вже вивезли трохи. Там тут картопля буде якась. Бачите, які сліди за трактором. Так що, хто хоче вивозити, можна возити.
Грузне.
Ну, трошки грузне, але трактор тягне ж. Тягне.
Ну, да.
Зараз тако тут у нас садочок молодий. То ми тут на одну кучку, а там далі вже на дві підемо розкидати. От така вона ця робота сільська.
Ані новий вид. Коли тут його робити? Часу на все не хватає.
Це у нас тут жито, коротше, посіяли. Хто слідкує за каналом, я показував під фрезу. Тато з руки посіяв, а я фрезою прийшов не глибоко, там сантиметрів 5. Така у нас вийшла. Такі сходи. Це тут по стерні воно посіяне. З цієї сторони то по картоплі, тут, бачите, зеленіше набагато якось, краще. Та ото помаленьку так розгружаємо.
Там планується.
Так. Що, розкажи плани, що як.
Добре. Ну, плануємо тут картоплю, а там з тієї сторони буряк кормовий.
Батя ніяк не може нового воза зробити. Все є, да?
Все є, тільки часу не вистачає на все.
Ось така у нас класна погодка, сонечко світить, як весною.
Вирішили трошки.
То ми вирішили якраз в цей момент попрацювати.
Я чекаю. Зараз на дві сторони. Це буде ось до центру.
І все, і буде багато лишнього теж, щоб не. Не насипчастий, але важкий. Рік з кучі не вивозився.
Так, друзяки, ну що, одну хурку вивезли, дивіться, скільки у нас вийшло. До кінця городу, звісно, не хватило. Ну нічого, зараз поїдемо. Там ще вдома є. Зараз ще, я думаю, хурку нагрузимо. Ну що, вроді і невелика та хурка, то можна ще накидати. Двоє стали швиденько з баті. <coughs> Швиденько накидали. Так що їдемо, грузимо. Так, ну що, догружаємо ми вже другого возика. Бать, що там, втомився вже?
Вже втомився.
Це Серце вилітає.
Серце вилітає.
Зараз завеземо другу цю хурку. Та й, в принципі, буде по роботі на сьогодні і так. Нормально, да? Помахали вилами.
А нормально. Чуть. Завтра отдых.
Ще трошки треба і фізично попрацювати.
По чуть. Там знов потрошки.
Ну, ще десь три возика залишиться. Якось час виберемо.
Дуже тяжко все.
Зараз все, звісно.
Там, в принципі, погода показує нормально. Можна буде возити. Підсохне, я думаю, ще. Якщо буде така погодка, як сьогодні, то можна й орати, да? Там, в принципі, ще є один городик. Можливо, ще до Нового року його переоремо. Попробуємо щось?
Не знаю.
Побачимо, коротше.
Треба йти подивитися на його, що він.
Бо там таке трава, то його треба перевернути на зиму.
Може, його проще фрезою зараз.
Побачимо, коротше. Коротше, що, будемо вести, да?
Ну, чи може фрезою перебити, а тоді переорати. Да і всі.
Побачимо. Поїдемо, подивимося. Да.
Побачимо, що там робиться, яке воно що.
Так що так, заводимо тракторця і їдемо на город. Так, ну що, веземо другого возика. Бачите, вже вечоріє, звісно. Зараз поки ще розгрузимо, то буде темно. То нічого, так стали з татом дружно попрацювали. Трошки, трошки потомилися, але ж це для себе. Це ж не комусь. Що, скоренько скидаємо, поки не стемніло.
Потихеньку.
Потихеньку. Ну що, нарешті завершили.
Темна ніч.
Темна ніч, батя каже. Возика вичистили та й будемо їхати додому.
День-два, да й знов чуть подвезем.
Так що, хто дивиться відео, коментуйте, звичайно, підтримуйте, ставте вподобайки. І всім пока!